Ви знаєте, ми в Євросоюз йдемо міцно, моцно. А, значить, десятий, одинадцятий клас, ну, одинадцятий випускний, зразу хлопці їдуть вступати до вишів Європейського Союзу.
Угу. На жаль.
Читаю інформацію, дівчата пишуть і зазначають, що ні вчитися, ні нормально тут, ну, дівчатам взагалі закон не забороняє виїхати в будь-який, так би мовити, час. Дівчатам, жінкам, але масово їдуть в країни Європейського Союзу і себе там знайдуть. Хто як, звичайно, але знайдуть. Кваліфіковані робочі руки, я поняття не дуже маю, як вони туди потрапляють, бо вони ж, якби, закон не дає можливість, але купа там, фермери просто в Польщі рвуть бюджет, ну, в позитив мається на увазі. ФОПи відкриваються по повній програмі, Польща там просто, ну, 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 от, о, отак от в долоні, які українці працьовиті, працьовиті, як вони піднімають бюджет. Ну і, і, і от ми йдемо в Європейський Союз.
Я
Я вже мовчу про це голосування про множинне громадянство. Це просто, ну, ми, євроінтеграція в нас по повній програмі. Оці моменти проясніть, та хто ж тут залишиться? Молоді хлопці там, дівчата, жінки там, все там і ще й множинне громадянство.
відносно Польщі.
Я так собі можу припустити, там у вас в парламенті а, тільки так от, да, у нас вже тут ніби є, правда, трошки, да?
Два, два, два кома дев'ять відсотка В В П додатково генерують українці в Польщі. Відносно того, що нам залишиться, це величезна проблема, вона, в неї відповіді от два плюс два – чотири немає і не може бути. Це величезна кількість складових, які е, говорять про це питання. Від безпекової, оборонно-безпекової до соціальної, про яку ми там спочатку сказали. І все це треба вирішувати. І проблема знову ж до цього Кабміну, яке в мене претензія. Знову ж до українців. Верховна Рада приймає законопроект, але формує і реалізує політику в відповідній сфері відповідне міністерство і разом Кабінет міністрів. Так от, про те, що ви питаєте, це має бути державна політика по кожному напрямку і державна політика разом, прям стратегії, що ми маємо робити.
Угу, угу.
Найгірший сценарій, там реалістичний сценарій, найоптимістичніший. І по кожному, це мінімум три, по кожному, кожне міністерство має запропонувати, що ми маємо робити. Тим паче в умовах, коли ми в обмежені в ресурсі. Фінансовому, матеріальному, людському і інших ресурсах ми обмежені, це треба все прям генерувати і максимально ефективно використовувати.
Ви
Чого немає від цього Кабміну.
принаймні в парламент можна прийти хоч щось вам пояснити.
Нам туди, журналістам професійним, не дуже раді, на? Хоча би вам пояснити, ви прийдете на ефір і хоч поясните людям.
Що ми робимо по п'ятницях години запитань до уряду, але чуємо воду.
Так тільки ж кого ж запитувати, да, в трибуна, яка вона порожня, да, виходить?
Слухайте, я вам більше того скажу, я приведу вам приклад. Приходить Оксен Лісовий, так званий міністр освіти. Йому ставлять питання, що ви руйнуєте школи на е, прифронтових територіях, на територіях е, зони бойових дій, е, на окупованих, які переїхали. Ви їх закриєте, все, ви зруйнуєте все, вчителі поїдуть, ніколи не повернуться.
Відповідь яка?
Цього, це не так, наша постанова про інше. Знову йому ставлять, це ж саме питання, каже, ви брешете. І прям читають норми цієї постанови. Він каже, ні, воно все по-іншому. Бреше прямо в очі.
А от скажіть, будь ласка, при всій, якби, ну я ж намагаюсь тут не включати громадянські якісь твої настрої, да, між
Що ще треба? Я за це, я за це, <laughs> з цієї сторони.
да, злостю і а, удовлетворенністю, да, чи як критична точка концентрації, як mm. Люди Ікс, пам'ятаєте, фільм такий був? А от скажіть, будь ласка, вони думають, що вони, ну, вічні, да, безсмертні, да? Чи вони себе десь... Ну, дивіться, я ж не про цього пана, про якого ви сказали, щоб зараз на мене тут не накинули, що я там...
Да, я, роз, я розумію.
Да я його поважаю рівно віддалено і рівно наближено до всіх. Але вони що собі думають, що вони собі гадають?
Що це все одно колись станеться, але це буде не завтра.
Ага.